Ми побачили розбите скло, тому що машина була, скло було розбите зі сторони драмтеатру, ми звідси йшли. Ми побачили розбите скло. Е, здивувалися, вже ну, почались якісь рухи, побачили, що там далі якісь чоловіки також кажуть, що далі там через дві машини знову ж таки така сама ситуація. Ми подивились, дійсно, машина на словацьких номерах, червона, також розбите скло. Тобто, ну, три випадки, як мінімум, це те, що точно ми бачили от двадцять першого грудня.
Так, згадує події майже тримісячної давності, потерпіла від рук крадіїв Тамара. Тоді шляхом розбиття заднього скла зловмисники забрали з машини всі цінні речі. Ремонт скла обійшовся жінці близько в три тисячі гривень. Вчора вночі ж було затримано підозрюваних у скоєнні масових крадіжок, які відбувались в Ужгороді з початку року.
Ні, я от від вас дізналась перша і вже потім відкрила інтернет, новини, побачила, що дійсно затримували підозрюваних, а якихось деталей від правоохоронних органів ще немає.
Немає ще поки ніякої інформації від правоохоронних органів і Вікторія. Вона також стала однією із жертв крадіїв. Її авто обікрали на саме Різдво. Каже, інформацію про те, що крадіїв затримали, прочитала в мережі інтернет.
Е, ні, абсолютно. З того часу це сталося ж на різдвяні, після, ну, різдвяних свят, так, відразу. Тобто ми довго ходили там, давали якісь показання у міський відділ. Е, ось, е, щоб якісь такі більш серйозні міри приймати, то вони, вони сказали, що вони нас повідомлять, якщо щось зміниться. Ось, але з того часу абсолютно жодного дзвінка не пролунало. І, і власне, вже з представниками правопорядку я не мала змоги спілкуватися, і мені здається, що про нас просто забули.
Підозрюваних було затримано вночі десятого березня на гарячому під час чергової спроби крадіжки. Загалом вже було затримано три групи злочинців за такий вид злочинів.
Значить, двоє громадян, один житель Мукачівщини, другий житель Свалявщини, на автомобілі цьому перебували в обласний центр і вночі скоювали крадіжки з автомобілів шляхом зламу замка або розбиття скла в автомобілі. Хочеться сказати, що це вже друга група затримана в цьому році, яка займалася таким видом злочину. І взагалі це третя група з того моменту, як цього виду злочини почали, будемо казати, турбувати ужгородців.
Як відзначають правоохоронці, з початку дві тисячі п'ятнадцятого року зафіксовано сорок сім крадіжок з авто громадян. одинадцять з них розкрито. Ще чотири доведено затриманим десятого березня. За будь-якою інформацією потерпілим радять звертатись до правоохоронних органів.